Отже, Тесла готова. Підробили, відремонтували передній бампер. Попаяли кріплення фари. Фара, так як я і казав, полірнулася. Тобто подряпини були, це пластик від тої машини був залишився. Все в ідеалі. Крило не фарбували, крило трошечки підкапалось. Не було потреби. Галогенку замінили, попідрівнювали там зсередини все, що треба. Арка так само сіла повністю на місце. Підігрілась трошки і все. Підкрилок замінили частину, поставили шов гарний, акуратний. Все чітко. Все, зараз машинку гарно миємо і віддаємо клієнту. Так що все гаразд. Так, і на ту ваєчку, що ми тепер підробляли, була підбита спереді легенько. На неї встановлюємо сьогодні захист. Ваєчка, як бачите, відремонтована, все, все окей. Е, встановлюємо захист замість оригінального пластикового, ставимо захист металічний. Металічний українського нашого виробництва. От, будемо її встановлювати. Тому що тут людина живе в місці, де досить є кусок поганої дороги. Треба доїжджати додому. І тут, як бачимо, є можливість вдарити. Тут ідуть привода, масляний фільтр. Ну, зачепити можна, тому що якщо отак подивитися, отак, бачите, от, відносно важелів, відносно підрамника, ця частина є найнижчою. Тут, якщо центром на щось сісти, можна зачепити. От, так що краще захистити замість того пластика металом. І буде. Подивимося, як воно встане, як воно буде. Робимо це. Ще не ставили ми на таку машину захист залізний. Так що пробуємо. Захист ми замовили хороший, оцинкований, от, без тих фарбів, без того всього, щоб не було чому ржавіти і облазити. Гарний оцинкований товстий захист. Бачимо, сталь трієчка. Так що будемо встановлювати і дивитися, що воно з того виходить, і вам покажемо. Так, перше бачимо першу проблему. В чому таке кріплення пропонує виробник. Болтики, звичайно, сирець. Хоча на них пише, пише вісім і вісім, але, на жаль, видно, що це не воно. Будемо ставити гайки тесловський оригінал. От ми маємо добрий запас, будемо ставити все по оригіналах. О, тесловські болти з шайбами. От, і вони, відповідно, і цинковання мають, і відповідна якість. Так, отже, в нас захист уже під машиною. Е, бачимо, що ці кріплення захисту бампера, що кріпляться до скоб-стабілізатора, треба забирати, бо вони йдуть сюди.
Получ... Виходить, що це все разом треба буде кріпити до скоби металічної спереді. Тут є, бачимо, два кріплення. Вони скручуються тут разом з губою. Тут є закладні в губі оригінальні, то воно тут буде скручуватись. Тут бачимо, є вушко додаткове кріплення, де кріпиться оригінал от сюди. Йде на вухо на підрамнику безпосередньо. От, ці вуха кріпляться сюди до, безпосередньо до цих потужних болтів на підрамнику, де важелі йдуть. І зад весь прокручується сюдою до батареї. Тут є вуха і прокручуємо повністю. Потрібно забрати там ті болтики. Одним словом, працюємо і вам по максимуму показуємо. Так, отже, підняли ми. І, чесно кажучи, приємно здивований, тому що тут дуже чітко підігнано. Молодці виробники. Гарно зроблено. І зробили не просто кромочку, голу лишили метал, та як збоку прямий, а дали кут, там воно має куди зайти, сховатися, і воно тим самим, бачите, оцей, оцей кут, тут я спеціально не, не заставляю, він робить по цілій площині ребро жорсткості. І тут є місце, де воно встає собі. І якщо бачимо, прижимаємо, дивіться, як воно гарно. Все, попадає на болтики чітко. Ось, тут бачимо, чітко взагалі попадає в ідеалі кріплення. Ось, ззаді вдягнулося все на шпильки, гаєчки оригінальні Tesla даються. Ось тут так само все попадає кріплення до батареї. Тут такі стоять гумові демпфери, щоб захист не впирався, не тер батарею, а цей, ну, дуже гарно зроблено. І рекомендую брати всім оцинковання, тому що без мальовання вона без фарби реально на тисячу з копійками гривень дешевша. Кому буде цікаво, який виробник, пишіть, я в коментарях відповім. Рекламу не буду робити виробникові, але напишу, кому буде цікаво на свою Теслу поставити. Гарно. Єдине, що мене трошки, трошки не знаю, як будуть оці працювати заклепки, але враховуємо це, що це кріплення з'єднує тільки з губою пластмасовою. Тобто цього предостатньо. Ось тут ми маємо прямий метал, закручується до, до вуха до металу. Тут так само, але тут маємо знову ж таки, бачите, на заклепках. Ось, як буде їздити, пройде півроку, машина буде і так у нас, бо це наш клієнт постійний. Побачимо, як воно, чи не обірвуться ці заклепки, не окисляться, чи витримають. Чи треба буде давати наскрізні болтики або на стальні заклепки переклепувати пневмопістолетом. От, ну подивимося. Тут воно також прикручується все. Подивимося, як буде служити. Відгуки потім зробимо відповідно огляд через певний час. Ну, наразі все встає дуже добре. От, сто відсотків захист цей оригінальний пластиковий, в кого він розбитий, він коштує район ста доларів. Ось. І ця, ця защита так само коштує сто доларів. Трошечки більше, на пару гривень. Так що не бачу, не бачу резону купувати той пластик. На наші дороги ніяк.
Так що встановлюємо далі і ще вам все покажемо. Все, як бачимо, все встановлено. Дійсно, дуже легко встановлюється, класно. І саме, що мене тішить, що абсолютно нічого не треба сверлити, нічого не треба клепати, нічого не треба підварювати. Все встає повністю в штатні місця. Ось, без абсолютно ніяких втручань. Дуже чітко і гарно все прилягає, що в одному боці, що в другому боці. Тобто по всіх площинах воно гарно все стоїть, на демпферочках, на всьому, що нічого не буде трястись, зачіпатися. І тут воно гарно йде, все злито і цей. Що ще зараз зробимо паралельно? Е, бачимо, що від їзди обдертий стабілізатор, бо машинка в дуже доброму стані. Бачимо, обдертий стабілізатор поржавів. Тут і тут. От. Ми це не любимо, щоб воно так було. Тим більше клієнт наш. Машину нам цю постійно треба буде обслуговувати. Ми зараз що зробимо? У нас є постійно на бойовому чергуванні Раптор. От, отакий балон. Це є Раптор в балоні. Універсальний засіб, універсальний захист, мультиюз. От. Захисне покриття універсальне. Для чого? Для того, щоб підмалювати отакі речі, підмалювати десь, якщо понизу обдерта батарея, щоб не, не, не окислювався алюміній, корпус не нищився. Так само беремо, підфарбовуємо і все. Десь по підвісці пообдерено ззаді, от так само маємо цей важіль обдертий, бо це стандартна історія у них, коли машини вантажать. Ну, ви це, це все добре знаєте. Хто з Америкою працював, він знає. Тут так само на вила брали машину, все обдерли. Зараз ми це все обезжирюємо, гарно підфарбовуємо і буде класно. Буде їздити, не буде тої ржавчини і буде все окей. Все, дві хвилини обезжирено і, і дивіться самі, як приємно. Бачите, як гарно цей раптор виглядає. Ну реально нульове все. І гарно захищене. Гарне покриття, гарна структура. Закрито вже не буде корозії, нічого. Самому потім лізти цю машину обслуговувати буде приємно. Бачите, тут, де було все ржаве, обдерте, ось все ми закрили. Ну. Є в парі так само, хто працює з раптором, є балон кислотний айсід, кислотний ґрунт, тобто де вже є якісь більш проблемніші ділянки, підчистив, коралом зачистив, чи щіткою на, на, на болгарці, чи на дрельці зачистив, і все. І лялька кислотничком підґрунтував, баранником підкрив і все. І підвіска нуляча, і майстру приємно, і клієнту приємно, і не тільки підвіску, маю на увазі, можна так доглядати все. Так що, кому це було на користь, будь ласка, користуйтесь. Все, машинку ми закінчили, захист зробили, ходовку поправили. Тут, де машинка була в нас підбита, ми все підробили. Перевірили, віддаємо людині машину. Все, Теслу закінчили.
Теслу віддаємо. Ремонт проведений, все зібрано, помито, машина вже і виїжджала, їздила, пробувалась. Так що машинка готова до віддачі.